Чемпіонат України з бойового самбо провели у Мукачево. Взяли участь одинадцять коломийських спортсменів зі школи єдиноборств «G Bro Team», десять з яких отримали призові місця.
У Мукачево відбувався чемпіонат України з бойового самбо. Нашу школу представляли одинадцять спортсменів і десятьом вдалося стати чемпіонами або призерами чемпіонату України з бойового самбо. Чемпіонат був дуже конкурентний, дуже великий за кількістю учасників. В кожній категорії було багато сильних спортсменів. І е, я, як тренер, дуже задоволений результатами, тому що наші спортсмени дуже багато працювали заради таких результатів і будуть працювати ще більш наполегливіше для того, щоб результати ставали тільки кращими. Зараз такий доволі важкий час, часто у нас виключають світло в залі, але це нас не зупиняє. Ми разом зі своїми спортсменами, разом з їхніми батьками не зупиняємося на цьому, ми шукаємо можливості для тренувань, ми їх не пропускаємо, вони у нас відбуваються щоденно, стабільно. Зараз з графіками у школі ми зробили ранкові тренування для спортсменів, які ходять другу зміну навчання, і їм не виходить на вечірні групи проходити чисто фізично по часу, тому ми для них зробили ранкові тренування і проводимо набір на них.
До цього займалася два роки карате, але ніяких змагань не було, ні внутрішніх, ні виїзних. То залишила цей спорт і побачила в інтернеті, на, що є, є ем ем а і G Bro Team, вирішила піти і тут залишилася. Хочу стати чемпіонкою ю еф сі.
Приїхав я до Коломиї в квітні, бо почалась війна. <clears throat> Перебували в окупації десь близько місяця і змогли виїхати приблизно в квітні. Я приїхав до Коломиї, побачив людину з поламаним вухом, підійшов, спитався, чи, чи ви знаєте якийсь зал з вільної боротьби або з ем ем а. Він мені дав два номери, номер тренера з вільної боротьби і з ем ем а, і так я потрапив у зал у Джебро. ем ем а, і зараз займаємося ем ем а. До війни займався два, два роки ем ем а, і до ем ем а займався чотири роки кікбоксингом. Я став віце-чемпіоном, зайняв друге місце на чемпіонаті України з бойового самбо у місті Мукачево.
Займаюся чотири роки. Зайняв перше місце на чемпіонаті України по бойовому самбо. Змагання були доволі важкі. У мене була одна з найважчих вагових, найконкурентніших. Так, рік тому я зайняв перше місце по бойовому самбо, але тільки в різному іншому розділі, в розділі лайт. А на цих змаганнях я зайняв перше місце в розділі профул.
Цей рік в плані змагань вийшов доволі продуктивний, попри те, що війна на дворі. Ми були на багатьох всеукраїнських чемпіонатах, були на чемпіонаті України з бойового самбо, звідки привезли доволі багато призерів та чемпіонів України.
Е, Все-таки нам хотілося виїхати на міжнародні змагання за кордон. Не вийшло в зв'язку з різними причинами, але ми маємо надію, що війна скоро закінчиться і ми продовжимо рухатись далі і попереду чекаємо на чемпіонат Європи та чемпіонат світу.